Сьогодні, 19 серпня, запрошую вас до перегляду головних новин для українців у Німеччині та Європі. Після короткої відпустки повертаюсь до роботи, а тому буду рада вашій активності на каналі. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь: AfD вперше обходить CDU/CSU у національному рейтингу. В чому криється загроза для українців? У Тюрингії пропонують новий підхід до соціальної допомоги для мігрантів як позику з мотиваційними умовами. Польща першою із країн ЄС запропонувала альтернативу тимчасовому захисту – нову карту побуту CUKR. Президент Володимир Зеленський хоче дозволити молоді до 22 років вільно перетинати кордон. Які можуть бути умови? Тисячі студентів у Німеччині втрачають державні гроші. BAföG – стипендія, яка досі залишається багатьом незрозумілою і недоступною. І наостанок, мігранти в Німеччині відкривають бізнес активніше, ніж місцеві, а от біженці навпаки. Мене звати Міла Артюшенко, рада вітати вас на своєму каналі. До речі, я прийняла рішення, коли на каналі буде 50 тисяч підписників, зміню назву з біженців в Німеччині на українці в Німеччині. Як вам така ідея? Підтримуєте? Напишіть про це та поставте лайк і переходимо до новин. Німеччина переживає політичний зсув, який може безпосередньо вплинути на життя українських біженців. Уперше права популістська партія AfD випередила традиційний блок CDU/CSU у загальнонаціональних рейтингах, отримавши 26% підтримки проти 24%. Це відображає глибоку кризу довіри до уряду та традиційних партій. Багато німців вважають, що влада втратила контроль над економікою і міграційною політикою. Роботою канцлера Фрідріха Мерца задоволені лише 29% німців. Це найгірший показник з часу його обрання. 67% вважають, що він не справляється. Очікування німців щодо економіки теж песимістичні. 62% прогнозують погіршення, лише 14% очікують покращення. Така динаміка підриває стабільність. Понад 40% громадян вважають, що нинішній уряд не протримається до 2029 року. У політичних колах вже заговорили про можливі дострокові вибори. І судячи з рейтингів, AfD має всі шанси виграти в наступних. Чому це аж ніяк не на руку українцям у Німеччині? Партія AfD активно використовує суспільне невдоволення, особливо в питаннях міграції. Українська тема займає центральне місце в їхній риториці. Партія ставить під сумнів необхідність підтримки Києва та виступає за обмеження допомоги біженцям.
Співголова партії Тіно Хрупалла прямо заявив, що українці не повинні отримувати Bürgergeld. Він поставив під сумнів, кого саме ми тут захищаємо, бо, за його словами, в Україні є переважно проросійські області, а ще понад 3 мільйони українців виїхали до Росії. Також політик запропонував завершити війну компромісом з Росією, навіть якщо це означатиме поступки територіями, і наголосив, що Росія найбільша ядерна держава у світі, а її вторгнення в Україну не німецька війна. Для українців у Німеччині це означає зростаючий ризик політичного та соціального тиску від можливого скорочення соціальних виплат до погіршення суспільного ставлення. Як зауважив один із німецьких політологів у коментареві Deutsche Welle, українці стали символом підтримки, яку багато виборців уже не готові фінансувати. AfD грає саме на цьому відчутті втоми. Але не лише AfD вчепились за українських біженців з вимогою скорочення соціальних виплат, а й деякі представники СПД у Тюрингії пропонують кардинально змінити підхід до соціальної допомоги для мігрантів. Ідея полягає в тому, щоб видавати частину соцвиплат не як беззворотну допомогу, а як безвідсоткову позику. Суть пропозиції полягає ось у чому. Дорослі біженці, визнані шукачі притулку та мігранти з країн за межами ЄС, які ще не працювали в Німеччині, отримуватимуть соцвиплати у вигляді позики. Половину боргу можуть списати, якщо людина знайде роботу та складе мовний іспит протягом одного року. Додаткові бонуси можливі за успішне навчання дітей або активну участь в інтеграційних програмах. Це не скорочення допомоги, а інструмент для мотивації, наголошують автори ідеї. За їхніми словами, така система має пришвидшити інтеграцію та знизити соціальну напругу. Проте є й застереження. Юристи нагадують, що згідно з рішенням Конституційного суду кожен має право на мінімальне забезпечення життя навіть без боргів і зобов'язань. Відповідно, така схема може суперечити базовим правам. Поки що ця ідея лише пропозиція на рівні однієї федеральної землі, і прямо про українців у ній не йдеться. Але концепт цікавий, і виникає питання, чи справді такий підхід міг би бути ефективним? Чи дійсно боргова модель здатна мотивувати людей інтегруватись швидше? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. З 1 липня 2025 року в Польщі набули чинності зміни до закону про допомогу громадянам України. Вони передбачають впровадження нової картки побуту CUKR, яка дає можливість залишатися в країні на довший термін з розширеними правами. Польща стала однією з перших країн, яка запропонувала чітку альтернативу тимчасовому захисту. Єврокомісія ще раніше закликала країни-члени ЄС розробити механізми плавного переходу від тимчасового захисту до стабільного проживання. І не виключено, що інші держави, зокрема Німеччина, можуть надихнутися цим прикладом.
Що дає картка CUKR? Дозвіл на проживання терміном до 3 років, виїзд за межі Польщі до 6 місяців без втрати статусу, повний доступ до ринку праці, медицини, освіти та соцдопомоги, можливість ведення бізнесу. Песель змінюється зі статусу УКР на CUKR автоматично. Подати заявку можна буде з 1 січня 2026 року виключно через онлайн-платформу МОС 2.0. Паперові заяви не прийматимуться. Умови для отримання нової картки наступні. Статус PESEL УКР станом на 4 березня 2024 року, безперервна наявність PESEL УКР щонайменше 365 днів, наявність дійсного закордонного паспорта, цифрове фото, електронний підпис або профіль заофани, сплата гербового збору та вартості картки. Час розгляду заявки до 90 днів. Якщо є помилки, рахується від моменту їх виправлення. Важливо додати, що тим, хто хоче залишатися під тимчасовим захистом, нічого змінювати не потрібно. Польща продовжила дію тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. Перехід на нову систему не обов'язковий, але надає більше стабільності. А тепер перейдемо до новини з України, яка може суттєво змінити правила виїзду за кордон для молоді. Президент України Володимир Зеленський запропонував зняти обмеження на перетин кордону для українців віком до 22 років. Наразі така можливість доступна лише до 18. На його думку, це рішення дасть більше свободи українським родинам, а також допоможе молодим людям підтримувати зв'язок з Україною та реалізувати себе в освіті й кар'єрі. Зеленський доручив уряду та військовому командуванню опрацювати це питання. Якщо ініціативу буде реалізовано, ймовірно, з'являться додаткові умови для виїзду. Довідка про навчання або стажування за кордоном, письмове зобов'язання повернутися або обмеження за строками перебування. Офіційного проекту рішення поки немає, але сама пропозиція вже набула широкого обговорення як серед політиків, так і серед батьків. І хоча поки не йдеться про дозвіл на виїзд чоловіків, які підлягають мобілізації, потенційне розширення вікової межі – це важливий сигнал. На вашу думку, чому саме зараз могла з'явитись така ініціатива? Напишіть. А ще, якщо цінуєте мої новини, вважаєте їх якісними та корисними, обов'язково поставте лайк цьому відео та поділіться інформацією з друзями в своїх соцмережах. Давайте повернемося до Німеччини і поговоримо на тему, яка могла б бути цікавою для молоді та студентів. Йдеться про державну фінансову допомогу на навчання BAföG.
Ця програма передбачає виплати до 992 євро на місяць, і половину з цієї суми взагалі не потрібно повертати. Та попри таку можливість, тисячі студентів нею не користуються. За останніми даними, кількість одержувачів BAföG впала до найнижчого рівня за 25 років. Лише 612 800 студентів при майже 3 мільйонах тих, хто навчається в Україні. Дослідження показують, до 70% тих, хто має право на допомогу, навіть не подають заявку. У результаті молодь втрачає в середньому близько 492 євро щомісяця або понад 17 тисяч євро за 3 роки навчання. Чому так? Частина студентів боїться боргів, інші вважають, що не відповідають вимогам, багато хто взагалі не знає про програму. Як працює BAföG? Враховуються витрати студента, житло, харчування, медстрахування, оцінюються доходи сім'ї та заощадження. Держава покриває різницю між реальною потребою і доступними ресурсами. Подати заявку на наступний семестр можна ще до вересня. Як зазначають німецькі ЗМІ, не подавати заявку – це як добровільно відмовитися від тисяч євро, які можуть реально полегшити студентське життя. До того ж, уряд вже планує масштабну реформу BAföG на 2026-2028 роки. Більше коштів на житло, підвищення базової ставки. І на завершення теми, про яку ми вже говорили в одному із попередніх випусків. Вийшла свіжа аналітика, і вона чітко показує, мігранти в Німеччині відкривають бізнес активніше, ніж корінні німці. А от біженці, навпаки, суттєво відстають. У 2023 році 31% мігрантів заявили, що хочуть працювати на себе. Для порівняння, серед усього населення таку мету має лише 23%. Частка нових підприємців із міграційним бекграундом уже на 5,6% вища, ніж серед тих, хто народився в Німеччині. Найчастіше це автомайстерні, онлайн-магазини, послуги з монтажу сонячних батарей, клінінг. Люди відкривають бізнес не лише заради прибутку, а й як спосіб реалізувати себе, отримати визнання, мати більше свободи. Але все змінюється, коли йдеться про біженців. За статистикою, у 2022 році лише 4% біженців, які прибули в 2015-му, стали самозайнятими. І це через 7 років проживання в Україні. Дослідження свідчать, біженці починають активно відкривати бізнес лише через 15-20 років. На мою ж думку, з українцями буде інакше. Уже зараз багато наших співвітчизників відкривають власну справу, і я впевнена, що через 7 років відсоток українських підприємців у Німеччині буде значно вищим, ніж серед інших категорій біженців. І не варто порівнювати досвід сирійців чи афганців з інтеграцією українців. Це зовсім різні історії. Я, до речі, у Німеччині також підприємець. Так, блогерство – це підприємницька діяльність. І у вересні 1 числа буде 3 роки, як я стала підприємцем.
Наостанок хочу нагадати, що у вересні ліцензований фінансовий консультант Анжеліка Фалько набирає студентів із рівнем німецької мови від B1 та без обмежень у віці, які також хочуть у майбутньому працювати фінансовими консультантами в Німеччині. Я розповідала про це у попередніх випусках, але нагадую. Після 3 місяців навчання на курсі ви зможете стати асистентом фінансового консультанта, а після завершення Ausbildung тривалістю 2-2,5 роки стати фінансовим консультантом-підприємцем з усіма необхідними параграфами та офіційними допусками від ІХК. Детальну інформацію про навчання ви дізнаєтесь на безкоштовній консультації з Анжелікою Фалько. Запис за посиланням під відео. На сьогодні все. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте лайк, напишіть коментар і поділіться відео з друзями. Так ми допоможемо більшій кількості людей отримати перевірену та якісну інформацію. Зустрінемось у п'ятницю о 20:00. Бувайте!